А зараз поговоримо про розділові знаки при прямій мові. Звернуть, будь ласка, увагу, що тут ми вводимо систему умовних позначень. Велика буква П буде позначати пряму мову, яка пишеться з великої букви. Ну і відповідно, маленька буква П, якщо пряма мова пишеться з малої букви. Так само зі словами автора, тобто велика буква А це слова автора, що пишуться з великої букви. Зараз ми розглянемо в яких позиціях, у яких випадках їх слід писати з великої букви. Ну і відповідно, маленька буква А це слова автора, які пишуться в певній позиції, в певній частині речення з малої. Букви. До речі, думки вчених розділилися. Одні, одні з них вважають, що речення з прямою мовою є безполучниковим складним реченням, а інші все ж таки розглядає речення з прямою мовою як два простих речення. Подумай і ти над цим запитанням. А ми почнемо. Отже, слова автора стоять перед прямою мовою. Як ти бачиш, в даному реченні слова автора стоять перед прямою мовою і пишуться з великою буквою після слів автора слід ставити двокрапку. А далі з великої букви пишеться пряма мова. Пряму мову слід брати в лапки. Адже ти пам'ятаєш, що пряма мова це чиїсь слова, які передаються на письмі без змін. Відповідно до того, якою буде інтонація речення з прямою мовою. В кінці прямої мови ставиться крапка або знак питання, або знак оклику. Після цього лапки закриваються. Наприклад, мати украдьки висушує кінцями хустини зволожені очі, іначе виправдовується. Ось повечеріємо. І я наспіваю тобі колосково. Як бачиш, пряма мова тут стоїть після слів автора. Після слів автора стоїть. Програбка, пряма мова, пишеться з великою буквою і береться у лапки. Або ще один приклад. І якби на те Моя воля написала б я скрізь курсивом, так на світі багато горя люди. Будьте взаємно красивими. Я сподіваюся, ти впізнав прекрасні слова із поезії Ліни Костенко, і у даному випадку прямою мовою тут є така частина речення. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємокрасивими. Так само пряма мова стоїть після слів автора. В кінці цього речення з прямою мовою ставиться знак оклику і закриваються лапки. Продовжимо. Правило друге. Коли позиція прямої мови і слів автора міняється, це речення, в яких спочатку стоїть пряма мова. А вже після неї стоять слова автора. Ну і, як ти бачиш, пряма мова пишеться з великої букви, так само береться у лапки. І в кінці речення з прямою мовою, в залежності від інтонації, слід ставити знак оклику, знак питання, чи кому. Кома ставиться тоді, коли інтонація є близькою до такої, яка робиться в кінці речення. Далі. Слід ставити тире і слова автора писати з маленькою буквою. Наприклад, три біди є у людини: смерть, старість і погані діти. Каже народна мудрість. А ти згоден з цими словами? Зверни, будь ласка, увагу, що в цьому реченні пряма мова стоїть перед словами автора. Після прямої мови ми ставимо кому, лапки закриваються. Далі ставиться тире, і слова автора пишуться з маленької букви. Ще один приклад. Ніщо нам не коштує так дешево і не цінується нами так дорого, як вічливість, нагадує Сервантес. Прямо мово стоїть на початку. Береться у лапки, пишеться з великої букви, ну а слова автора пишуться з маленькою буквою. Між прямою мовою і словами автора, як ти бачиш, ставимо тире. В кінці речення з прямою мовою ставиться кома, оскільки інтонація цього речення є близькою до інтонації речень, в кінці яких ставиться крапка. Продовжуємо далі. Ще один приклад питального речення. Куди це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Це речення з поезії Бориса Олійника. Як ти бачиш, ми ставимо ті самі знаки за винятком знаку запитання, оскільки ці речення є питальними, вимовляються з питальною інтонацією. Продовжуємо далі. А тепер давай розглянемо приклад, коли пряма мова ставиться. Посередині речення, тобто з обох сторін стоять слова автора, ну і е, слова з безсмертного роману Ліни Костенко Маросі Чурай. І ще бліда, мов мовкрейда біла, аначе усміхалася, лебеділа. От бачите, мама, це й обійшлося. І цілувала матері вось. Якщо ти не читав ще цього роману у віршах, то раджу тобі зробити це у найближчий час. Давай повернемося до речення. Я думаю, ти вже знайшов в цьому реченні пряму мову. За словами Русі, от бачите, мама, все і обійшлося. Зверни, будь ласка, увагу, що на початку речення стоять слова автора. Після них ставиться двокрапка, далі відкриваються лапки. Пряма мова, береться, пряма мова пишеться з великої букви. Далі в кінці речення з прямою мовою ставиться кома, лапки закриваються. Далі тире знак, який завжди ставиться після прямої мови перед словами автора. І слова автора ще одні в цьому реченні вже пишуться з маленькою буквою. Ну і в кінці речення, звичайно ж, ставиться кома. Запам'ятав? Продовжуємо далі. Ходімо у фестну, нам річка сказала, бо крига вже скресла і плесо заграло. Ти бачиш, що тут ситуація складається протилежна до попереднього речення, бо е, тут слова автора розривають пряму мову. І тобі потрібно запам'ятати, які ж знаки треба ставити в тому місці, де переривається пряма мова словами автора, і е, які знаки слід ставити після слів автора перед прямою мовою. Ну, як ти бачиш, на першому місці пряма мова, тому зрозуміло, що вона береться у лапки і пишеться з великої букви. Перед прямою мовою ми відкриваємо лапки. Далі ставиться кома. Три. Знаки, які ставляться в реченнях з прямою мовою, що пряму мова стоїть перед словами автора. Слова автора пишуться з маленької букви, а далі запам'ятай, будь ласка, після слів автора ми ставимо ще раз кому, тире і продовжуємо пряму мову з маленької букви. Як з цим розібратися, як це краще запам'ятати? Звернуть, будь ласка, увагу, що на місці розриву. Після слів автору нам річка сказала, ти ні в якому разі не зможеш поставити крапку, тут не може бути інший знак. Так, речення розривається. Ходімо ж у весну, бо крига вже скресла і плесо заграла. Це складне речення, по суті. І між частинами цього речення ти ніяк не зможеш поставити жодного знаку крім кома. Тому запам'ятай, якщо раптом ти зустрінеш таке речення з прямою мовою, то тут потрібно буде поставити Кому на місці розриву слів автора та прямої мови. Ну, ще один варіант: ти бачиш, що з обох сторін від слів автора стоять «тре» і коми. Можливо, це також тобі допоможе запам'ятати. А тепер ще один приклад. Яка ти розкішна, земля, думала манатка: весело засівати тебе хлібом, прикрашати зела. Ти бачиш, що це речення відрізняється від попереднього. Ти повинен зрозуміти, що якщо пряма мова складається з двох речень, тобто перша її частина виражає закінчену думку, друга її частина виражає також закінчену думку, то в такому реченні, після слів автора, тобі слід поставити крапку. Яка ти розкішна земля, думала Маланка? Відчуваєш? Це кінець речення. А далі продовження. Весело засівати тебе хлібом, прикрашати зелом. Нагадую тобі, що слова автора у будь-якому випадку ми виділяємо тире. Тере ставиться після прямої мови перед словами автора, і також тире ставиться після слів автора. Перед прямою мовою. Лапки закриваємо в кінці речення. Сподіваюсь, ці приклади допоможуть тобі розібратися ось з такими позиціями, ось з такими варіантами вживання речень з прямою мовою. І на завершення я хочу, щоб ми пригадали з тобою про знаки, які слід ставити на восьмій при діалозі. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш, що діалог в з грецькою – це розмова між двома особами. Монолог, розмова чи мовлення, неправильно казати розмова, мовлення однієї особи, зверненої до аудиторії. Поряд з цими двома словами, сподіваюсь, тобі ще відомо слово полілог. Полілог це мовлення групи людей. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш, що висловлювання кожної особи в діалозі називається реплікою. Кожна репліка починається з нового рядочка. Але на відміну від прямої мови її не потрібно брати в лапки. Всі інші розділові знаки залишаються такими ж самими, як і при прямій мові. Прекрасний приклад поезії Володимира Свідзинського. Зверни, будь ласка, увагу на цей діалог. Ти мене любиш, питає. Люблю, віддай мені радість свою. Я віддав. – І тепер мене любиш. Люблю. Віддай мені силу свою, Віддав. І ще мене любиш. Люблю. Віддай мені мужність свою. Віддав. Сподіваюсь, ти вже звернув увагу на знаки. Ти бачиш, що перед кожною реплікою слід ставити дере. І кожна репліка починається з нового рядочка. А далі, в залежності від того, з якою інтонацією Вимовляється речення, ти ставиш той чи інший знак. Ти любиш мене. Речення питальне. В кінці репліки ми ставимо знак питання, ставимо так само тире, і слова автора з маленькою буквою пишуться, як і при прямій мові. Ставиться крапка. Відповідь учасника діалогу. Люблю. -лю". Також з нового рядочку. Перед словами люблю -лю", лю -лю", лю -лю ставиться тире. В кінці репліки ставиться крапка. І так далі.